В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні в новинах мова піде про наступне.
Агресор поцілив по Синельниківському району. На Дніпропетровщині викрили двох колаборантів, що чекали на прихід руського міра. Телеканал D1 відкриває двері для малечі.
Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Надвечір агресор обстріляв Великомихайлівську громаду Синельниківського району. Туди полетіли снаряди з урагану. Один із них поцілив прямо в приватний будинок, знищивши його. Ще дві оселі пошкоджені, горіла господарська споруда, пожежу загасили. Побитий мотоцикл. Двічі з важкої артилерії ворог поцілив по Нікополю. На щастя, всюди минулося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. У роботі майже 40 будинків. Дніпропетровщина допомагає відновлювати понівечене житло мешканців Херсонської області в рамках проєкту «Пліч-опліч», ініційованої президентом України. У третини будинків, які знаходяться в роботі, повністю замінили покрівлі, на черзі – вікна, фасади, паркани. Крім того, проєктувальники складають план реконструкції старостату та пансіонату для людей старшого віку у Бобровому куті. Створюють карту ремонту тамтешніх доріг. Інфраструктурні об'єкти збираються лагодити й в інших селах – Ольгиному і Старосіллі. Загалом над відбудовою деокупованої частини Херсонської області працюють 15 регіонів України. Далі оперативна ситуація на фронті. Протягом доби ворог завдав 6 ракетних та 76 авіаційних ударів. Здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Відбулось 29 бойових зіткнень, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. На Бахмутському та Мелітопольському напрямках наші захисники продовжують вести наступальні дії, закріплюються на досягнутих рубежах. Авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу ворога, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах противника.
Про втрати ворога. За добу Збройні сили України ліквідували 560 осіб окупантів, 38 артилерійських систем та 31 безпілотник противника. Загальні бойові втрати ворога за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 265 680 осіб, майже 4,5 тисячі танків, понад 8 600 одиниць бойових броньованих машин, 747 реактивних систем залпового вогню та більше 8 тисяч автомобільної техніки. Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпрі мерія під час війни продовжує витрачати десятки мільйонів гривень на власний піар. У цьому році на так зване висвітлення своєї діяльності можновладці вже виділили з міської казни більше 20 мільйонів гривень. І не виключено, що ця сума до кінця року значно зросте. Про те, як пов'язано це з можливими виборами, розмірковує у останньому випуску передачі «За кулісами» її автор та ведучий Михайло Назаров.
Але не слід вважати, що це просто схема з освоєння бюджетних коштів. Окрім того, що дійсно не чужі люди добре заробляють, куди ж без цього, на бюджетних підрядах, керівники мерії таким чином за бюджетний кошт піарять себе усюди, де тільки можливо. Ніякий олігарх не може тягатися з можливостями бюджету мільйонного міста. Будь-який опонент діючого мера та його оточення заздалегідь в інформаційному полі буде менш помітним, бо десятки мільйонів витратити на передвиборчу кампанію з власної кишені не зможе ніхто. Тут варто зауважити, що у міськраді є ще одна стаття витрат, що йдуть на її піар. Це міська студія телебачення, яка також фінансується з міського бюджету. Але навіть якщо відкинути її, то виходить, що у першому півріччі під час повномасштабної війни мерія витратила на свій піар майже 24 мільйони гривень. І ця сума має всі шанси до кінця року зрости ще у 2-2,5 рази. Бо, наприклад, лише у грудні минулого року мерія провела 5 тендерів на висвітлення своєї діяльності на загальну суму більше 20 мільйонів гривень. Ще раз, за місяць витратили на піар 20 мільйонів гривень. Такий собі подарунок під ялинку зробили. І де гарантія, що таке не повториться цьогоріч?
Дивіться новий випуск програми «За кулісами» сьогодні о 12:15, 15:30 та 19:15. А ми продовжуємо випуск. Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині Служба безпеки України викрила жінку на розпалюванні міжнаціональної ворожнечі та колаборанта на проросійських закликах. Більш детально повідомив речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ викрили двох мешканців регіону на просуванні прокремлівської пропаганди і приниженні національної честі та гідності української нації. Зловмисники сподівались на прихід руського миру у Дніпропетровську область та поширювали в інтернеті деструктивний контент. Так, встановлено мешканку Дніпра, співробітницю комунальної сфери одного з ОСББ міста, яка займала активну антиукраїнську позицію. Українофобом жінка стала під час регулярних відвідувань РФ та окупованих територій до повномасштабного вторгнення. Через особистий аккаунт у соціальній мережі вона розповсюджувала проросійський контент, звеличуючи рашистів і принижуючи українську націю. Пости мали типовий характер для рупорів кремлівської пропаганди, де українська держава подається як розсадник фашизму та національної нетерпимості. Жінка своїми меседжами на особистій сторінці намагалася висловити підтримку окупаційним військам РФ, її лідерам та довести правомірність агресії проти України. Також викрито на антиукраїнській агітації в інтернет-просторі колишнього співробітника одного з підрозділів залізничної інфраструктури «Жовтих вод». Активний учасник антиукраїнських спільнот в російських соцмережах систематично поширював викривлену інформацію про ситуацію в Україні, заклики на підтримку російської воєнної агресії і виправдовував загарбницькі дії окупантів. Чоловік схвалював окупацію ворогом українських територій, дискредитовував діюче керівництво держави і Збройні сили України. Крім того, пости містили глорифікацію російської армії і військових злочинів вагнерівців у зоні бойових дій. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Антиукраїнським агітаторам повідомлено про підозру за статтею 161 порушення рівноправності громадян залежно від її расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками, та статті 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття антиукраїнських агітаторів здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно трьох учасників організованої групи за фактами незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України та підроблення документів. Схему незаконного збагачення організував лікар-терапевт одного із медзакладів Кривого Рога. Для реалізації злочинного плану чоловік залучив двох знайомих. Вони займались пошуком військовозобов'язаних клієнтів, збором документів, виготовленням підроблених печаток, штампів, отриманням та передачею коштів. Сума винагороди коливалася від 1000 до 8 тисяч доларів в залежності від пакета документів. Загалом задокументовано 57 фактів організації незаконного переправлення чоловіків призовного віку, під час яких обвинувачені отримали понад 100 тисяч доларів США. За клопотанням прокурора накладено арешт на їхнє майно.
Електросамокати – доволі популярний вид транспорту. Вони зручні та економічні. З 2023 року водії самокатів визнані повноцінними учасниками дорожнього руху. Однак саме водії цього транспортного засобу становлять справжню загрозу для усіх учасників руху. Через відсутність спеціальної розмітки, а головне – недотримання правил руху, хоча спеціальних правил водіння для самокатчиків не визначено. Париж став першою столицею, де заборонили прокат самокатів. До столиці Франції ми повернемося згодом, а зараз про те, як почувають себе водії самокатів у Дніпрі. Деталі у наступному сюжеті Вікторії Галки.
Частіше за все водії електросамокатів отримують обвинувачення за травмування пішоходів та участь у ДТП. Їздять на великій швидкості, не пропускають пішоходів та збивають людей, а іноді намагаються проїхати між машинами, не дотримуючись відповідної полоси руху. Нерідко водіїв самокатів звинувачують у пошкодженні транспортних засобів та іншого майна. Складнішою виявляється ситуація, коли самокатники буквально лізуть під колеса автівок. Водії різко гальмують, через що трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Для електросамокатів визначені загальні правила дорожнього руху, які діють для всіх водіїв. Самокатники повинні дотримуватись швидкісних режимів, поступатися дорогою пішоходам та іншим транспортним засобам. А саме цього вони часто не роблять. До того ж, при собі потрібно мати документ, що засвідчує особу. Краєм проїжджої частини можна рухатися лише справа, і тоді, якщо іншої можливості проїзду не існує. Електросамокат повинен бути оснащений світловідбивними елементами. За порушення правил дорожнього руху водію самокату загрожує штраф від 340 до 850 гривень. За завдання тілесних ушкоджень, керуючий таким транспортним засобом може бути позбавлений волі на строк до 3 років або отримати штраф до 8,5 тисяч гривень. Так що не все так просто. Любите кататися – дотримуйтеся правил. Поки що від водіїв електросамокатів не вимагають пред'яви водійського посвідчення. Проте такі правила існують в деяких країнах Європи та в окремих штатах США. Тож цілком можливо, що і в Україні можуть ввести такі вимоги. Можливо, тоді аварій за участю самокатників буде менше, а відповідальних учасників руху стане більше. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.
У Парижі ввели заборону на користування електросамокатами. З 1 вересня неможливо взяти у оренду цей вид транспорту. За це рішення на референдумі проголосувало понад 100 тисяч громадян. Причина – чисельні ДТП та порушення з боку водіїв двохколесного транспорту, які часто призводять до смертельних випадків. Подробиці від Євгена Павленка. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Дійсно, з 1 вересня в Парижі заборонили використовувати електросамокати. Але справа в тому, що заборонили в оренду брати електросамокати. У Парижі працює три фірми, які надають ці послуги. Це ж саме, що і в Дніпрі, коли ти розплачуєшся карточкою кредитною і можеш використовувати ці самокати і їздити, скільки там ти заплатив. Наразі це в Парижі це заборонили. Причина в тому, що люди проголосували на референдумі, і як це у Парижі це демократія, і якщо більшість кажуть, що вони їм заважають, якщо вони надають перешкоди руху транспорту, і через великі травми, аварії через це стаються, і от саме тому вони вирішили заборонити це все діло. Мер Парижа, вона підписала ці документи, і от тепер в Парижі через це невеличкі проблеми. Адже у цьому законі не написано, що робити людям, які мають свої електросамокати. Я так зрозумів, що я почитав документи ці, поки це питання не вирішено, поки що мова йде виключно про ті, які можна було взяти в оренду. Будуть оскаржувати це рішення парижські фірми, які надавали ці послуги, чи ні, поки що невідомо. Але цей факт. І взагалі у Франції дуже багато цих електросамокатів. І дійсно, те, що я бачив, вони набирають швидкість до 40 км на годину, вони йдуть на обгін звичайних авто, вони в пробках, вони дуже верткі. Взагалі тут є таке, що якщо ти їдеш без шолома, без захисту на електросамокаті, то десь до 40 євро можна отримати штраф. Але французи в більшості, переважній більшості, це не використовують ніяких захистів, і тому поліція, можливо, звертає на це увагу, але вони можуть попередити, але не штрафувати. Якщо вже людина потрапить уже в якесь там ДТП на самокаті, тоді вже штрафують уже через те, що не було шолома там і все, не дотримувались вимог. Тому ця проблема є у Франції. Дуже багато цих самокатів, і діти, і дорослі їздять, зовсім по-різному вони їздять, але в Парижі вирішили поки що так. І Париж став, до речі, першим європейським містом в Європі, що відмовилась від надання в оренду цих електросамокатів. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. На телеканал D1 з екскурсією завітав благодійний фонд «Стефанія Дніпро». В рамках профорієнтації підлітків від 10 до 18 років представники телеканалу проводили екскурсію та розповідали про специфіку своєї роботи. Подробиці у наступному сюжеті. Благодійний фонд «Стефанія Дніпро» допомагає сім'ям внутрішньо переміщених осіб адаптуватися до нового місця проживання та розбавити проблеми, що виникли через війну, активностями та позитивними емоціями.
Наша діяльність спрямована на допомогу постраждалим від рук агресора, російського агресора під час війни.
Більше ми приділяємо увагу нашим дітям. Ми дуже хочемо, щоб наші діти були щасливі.
Дітей залучають до різних заходів. Сьогодні це можливість відчути себе у ролі журналіста, монтажера, режисера та ведучого. Побачити, як усе відбувається за лаштунками, по той бік екрану.
Мій бекграунд свідчить про те, що я знав, чим я хочу займатися, але це були пострадянські часи 90-ті, і мої батьки не захотіли чи не змогли забезпечити мене необхідною освітою. Тому я 15 років свого життя віддав професії, яка була мені не до вподоби. Тому для мене це моя надмотивація, щоб діти свої кращі 15 років віддали своїй улюбленій справі, а не чимось по бажанню.
Діти прийшли до апаратно-студійного комплексу під час прямого ефіру проєкту «Філологічний патруль» та побачили, скільки людей задіяно для якісного процесу роботи.
Ми зараз будемо ще проходити в малу студію. Ви подивитесь, наскільки там круто. Вон там сидять двоє наших ведучих – Ксенія та Влад.
Також школярі потрапили у малу студію, гримерку, ньюзрум та, звісно, побачили, як кипить робота у монтажерів. Після завершення прямого ефіру діти вирішили заспівати пісню, яка за час війни стала неофіційним гімном. Та доповнить добірку патріотичних пісень авторської програми «Пісні війни» нашого програмного директора Яна Марковського.
В мене була така передача «Пісні війни», і в кожному випуску було виконання «Ой у лузі червона калина». Більше 40 випусків, і в кожному була ця пісня по-новому. Я думаю, ви заспіваєте якось по-новому. Співаємо!
Я сьогодні вперше приїхала на канал. Мені дуже тут подобається, тут дуже красиво. Я б дуже хотіла стати ведучою. Я хочу вести програму про добро, про все дуже добре, щоб всі запам'ятали це, щоб всі знали, що добро завжди є з нами.
Тут все найгарніше, все найкльовіше. Стати популярним блогером, щоб бути номер один і брати інтерв'ю.
Мені сподобалась гримерка.
А ким ти себе бачиш?
Ну, той, хто прогноз погоди розказує.
Ведуча прогнозу погоди.
Ведуча.
Як ми співали, гримерка, вид з поверху. Дуже гарний вид. Та й вся атмосфера тут, дуже добре зроблений ремонт. Можливо, ведучою. Про подорожі якісь там.
Про подорожі.
Ну, там мандрувати, там, знімати все. Ну, кудись за кордон, напевно, там, до Америки, напевно, в Лос-Анджелес.
Ну, я ще не определився до кінця, ким я хочу бути. Ну, якимось, мабуть, так буду щось зв'язане з цим робити. Я зайшов і просто вау!
Ну, напевно, мені сподобалось все. Тут все дуже круто. Нам дуже класно провели екскурсію. Дякую вам за це. Так як я теж волонтер цього фонду, я можу сказати, що ми намагаємось робити все, щоб діти не відчували війну, ну, хоча б трішки забували про неї.
Прекрасно відчувати зацікавленість від молодого покоління і розуміти, що майбутнє телебачення у надійних руках.
Від таких екскурсій якось впевненіше себе відчуваєш. І колись вони прийдуть до нас. Колись оці діточки підростуть, отримають професію і прийдуть до нас працювати. І це круто.
Телеканал D1 не створює кордонів, а відкриває їх і пускає глядачів у своє життя. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини D1. Далі у випуску про спорт. Протягом минулого тижня спортсмени нашого регіону здобули понад 30 медалей на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Серед них 10 золотих, 12 срібних і 10 бронзових нагород. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На етапі діамантової ліги з легкої атлетики відзначилась стрибунка Ярослава Магучих. Вона виборола перше місце, здолавши висоту у 2 метри. Дівчина повторила найкращий результат сезону у світі. А у Франції на чемпіонаті з прибережного веслування підкорили п'єдестал Іван Футрик та Дарина Калашникова. У них по золотій медалі. У Чернівецькій області відбувся Кубок України з боксу на честь героїв Азовсталі. Там атлети Дніпропетровщини здобули 7 медалей. Ще 22 нагороди – це результат наших спортсменів на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное серед юніорів та молоді. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35.
Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о 15-й годині. А на цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Побачимось і слава Україні!